Адже там троє людей отримали поранення внаслідок російського обстрілу. Окупанти атакували село Приозерне. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про порушення законів звичаїв війни більш детально, і, зокрема, про цей факт поговоримо з нашим наступним гостем. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Поранені двоє людей, які перебували на подвір'ї власного будинку. Якими ще подробицями можете поділитися в нашому ефірі?
Ну, на жаль, знову кривавий день, багато поранених, є загибла на Херсонщині. Загалом 8 поранених та одна жінка 85 років загинула в Антонівці. Там ще чоловік з нею був також поранений, 58-річний. Але жінка отримала поранення, які несумісні з життям, і ще до приїзду лікарів померла. Про те, що ви розказували при Озерному троє людей поранені, то там чоловікам дуже пощастило, і сьогодні над ними було Боже провидіння, тому що вони ремонтували це автослісаря, чоловік та його син, і ще допомагав йому і ще один чоловік. Вони ремонтували в ямі, ну, при ямі на СТО ремонтували автівку, і туди прилетів снаряд граду. І він не розірвався, тобто не здетонував. І їх посікло, в принципі, тільки осколками від там, кирпичу та бетону, який полетів від цього снаряду. Якби він здетонував, то ми мали б ще троїх загиблих. А так, на щастя, двоє з них, це чоловік цей зі своїм сином, отримали амбулаторне лікування на місці. Один чоловік також доправлений до лікарні, в нього поранення ноги. Є поранені троє і в Херсоні внаслідок російських обстрілів в день. І загалом така у нас цифра 8 поранених по області. Є пошкоджені будинки, знову є скиди з дронів. Фіксуємо майже по всій береговій лінії активність дронів. І з дистанційним мінуванням росіяни залітають і скидають міни ліпістки, і також скидають вибухівку, продовжують на місцевих жителів.
Пане Олександре, от зараз ви зараз звітуєте про наслідки сьогоднішні, зокрема про область, а от напередодні ворог бив і по Херсону, знову ж таки, там були поранені так само. Як ми, до речі, буквально нещодавно з паном Прокудіним спілкувалися і не встиг поставити це питання, а як під цією такою шаленою інтенсивністю обстрілів все ж таки живуть люди? Адже вони займаються і своїми хатніми справами, городиною, літо все ж таки, врожай має хтось збирати. Яким є повсякденне життя і реакція людей в тих чи інших громадах?
Ви знаєте, мабуть, ніхто не зрозуміє, поки не побуває в Херсоні, не проживе тут хоча б місяць. Спочатку ти там лякаєшся цих вибухів, потім остерігаєшся, а потім вже сприймаєш як буденність. І люди так само, які вже проживають разом з нами тут більше, а є більше півтора року, ще які в окупацію тут жили. Хоча в той час обстрілів з нашої сторони не було, тому тут не було в самому Херсоні небезпечно так. Але зараз росіяни постійно гадять по місту, і це дійсно небезпечно, але люди звикли і все одно займаються своїми справами, пробують відновлювати, аграрії пробують відновлювати сільське господарство, люди пробують відновлювати бізнес, привозять продукти на базарі і там торгують, і інші приходять, купляють. В принципі, життя триває, але, звичайно, не таке, як було до окупації.
Звісно, без перебільшення в таких умовах, коли люди живуть, причому місяцями і тепер вже роками, їх без перебільшення можна назвати героями. Дякую вам за долучення до ефіру.
Дякую.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.